Трішки засняти вам місцевий транспорт. Він зазвичай такий пустий. Я їду до а, кінцевої зупинки, тому трошки вам місто можу показати.
Approaching Louise and
Сподіваюсь, мене дуже добре чутно. А, вже по... деякі е, прикрасили свої е, двори до Хеллоуіну, але не усі. Зазвичай тут, е, тут все у, у приватних будинках, але є і квартирні. Це найближчий е, торгівельний центр е, до мого будинку. Пішки йти півгодини. Але я їжджу на автобусі. Один раз ходили пішки. Один раз. А я їду в інший торгівельний центр. Я пересіла. Ой, на тепленьке місце. <laughs> От. Дуже мені тут подобається, тут все необхідне є, і продуктовий, і супермаркет, і фармасі, аптеки, і такі, як у нас, як воно там називається, Аврори. Тут це Доларама, я так її називаю, дуже схожа на типу, нашу Аврору. І такі, як наш, на кшталт нашого Ватсона або Єви, також є косметичний магазин. Все є. О, бачите, які у них знаки? Стоп. Four way. Це е, з чотирьох сторін усі зупиняються. Хто перший зупинився, той перший їде.
Stop
А в цьому плані е, мені подобається це. Ну, чоловіку було складніше до цього звикнути, тому що у нього більше практики, а я тут почала, почала вчитися водінню, тому для мене все вперше.
Louise and East Station.
Все вперше тут. Ну, З приводу водіння. Оце е, е, будинок престарілих, один з... Тут дуже багато. А тут, звісно, пенсіонери не такі, як у нас. Вони тут ходять по торговельному о, центру.
Approaching Louise and Arlington.
Вони сидять у кафе, у ресторанах, вони ходять по магазинах, бутіках. Вони живуть. Я дуже за них рада. Е, Це вчительська,
Approaching
як сказати, будинок вчитель, вчителей. <laughs> Ось. Такий огромний. Поки що я їжджу на автобусі, тому що сама водити не можу, тільки з
Approaching Louise and Louise.
е, водителем, який має вже права категорії п'ять, як тут називається. Вже постійні права, з цим можу водити. Сама ні, тому машини нема у нас другої. Ось, і я їжджу на автобусі. Цей рік так. А в, в березні у мене заплановано. Я планую здати екзамен з водіння. І потім вже будемо думати про машину. Ну і так далі. Коротше, ще півроку треба ждати.
Approaching
Зараз будемо проїжджати мою е, church, в якій я навчалася англійською. Моя група.
Approaching Acadia and Avondale.
Зараз я перейшла в іншу. Як я ними вже сумую, сьогодні тільки один день перший. А я вже так сумую. Ось моя church, церква. Ось вона. Така маленька. Непримітна. Тут взагалі дуже багато церков.
Approaching Acadia and Highbury.
На який хочеш смак, на яку хочеш релігію. Ну, дуже багато, просто, неймовірно багато. Я а, вважала, що у нас в Україні там церква на церкві. Та ні, ми ще віддихаємо. От. Тут, звісно, їх дуже багато.
Approaching Acadia and Parkdale.
Але, якщо чесно, оце крім English, <laughs> я більше ніяку церкву не ходила. Навіть в нашу. Хоча е, кажу, що дуже багато новоприбулих українців йдуть до нашої церкви. Але у нас так склалося, що ми туди не пішли.
Approaching Center Mall Terminal.
Я до сих пор там не була. Ось я приїхала в інший торгівельний центр. Зараз піду, ох, як штовхає. <laughs> Бо пустий автобус. От, е, піду куплю дещо. І буду їхати у той, який я вам показувала, ближче до мого будинку. Ось так. До зустрічі.